Ісусик, що родився сьогодні на сіні, мир та спокій подарує мені, Україні, хай благословить мій нарід і війну припинить, хай наш лютий ворог й кат пропаде та згине. Досить вже мені страждати та слізьми вмиватись. Подай сили, не дозволь впасти і зламатись.
Рідна ненько Україно, не плач, не журися, на нас, воїнів відважних, твердо покладися.
Не плач, рідна, не страждай, з колін підіймися, на Бога завжди уповай, молися, молися.